Ми Тоні з Соломією збираємо двоє, і ми вже не можемо просто. Я вам чесно скажу. Я знаю, ви нас зараз засудите, скажете, що ми погані батьки, але я.
Так треба, всі так роблять.
Але тихенько, будь ласка, я говорю.
Мам, а як важко?
Але я знаю, що ви переживаєте всі то саме, але скриваєте, просто не говорите про це і ще й осуджуєте інших, хоча такі самі.
А другу вдягай, да. Ми вчора фільм дивились. Класно.
Коротше, Тоні, просто над нами, ну, як нам здається, хоча це не так. Маленькі дітки, вони просто, якщо
Це просто милі монстрики такі маленькі.
їм дати любов, а не просто підзатильника і по сраці, а просто слухати, це просто як якісь, типа, як Соломія назвала, тортури.
Чи не маленький?
Моральні тортури, я сказала.
Якби він став зранку і просто пішов в садочок, а так, все не так, все не то, все не буду, все не хочу, а чо так, а чо то, і ти вже за півгодини.
Рукавиці не такі.
Я лежав, Соломія його збирала, але я вже не витримав, встав допомагати, бо порозумів, що просто.
Два пальця в мене.
Та що тут говорити, я з ним сам 1,5 місяця був, я знаю добре, що це таке, як ніхто. Так що, мами, не розказуйте, що чоловіки нічого в цьому не розуміють.
Все, мам, я рукавиці вдягнув сам.
Є чоловіки, які в цьому розуміють, ніж більшість з вас.
Давай.
Ну ладно, не більшість, але багато.
Я вже вдягнув сам самі важкі рукавиці.
Все, ми можемо вийти просто в садочок, будь ласка.
Самі важкі, самі Ей, а чого ти сам
Можемо просто взяти і вийти в садочок.
Хай будуть ще ці рукавиці, хай будуть.
рука? А я буду
Хоча Тоні в нас дуже хороша дитина, найкращий синочок.
Він дуже розумний, але він просто занадто розумний.
Але ми. Це всі такі дітки, зая, це ми з тобою просто егоїсти. Але, ну що зробиш?
пим-пим-пим.
От як є. І я знаю, що у вас все так само.